Що ж робити на місці дорожньо-транспортної пригоди, Д Т П так зване? Всім доброго дня. Зараз будемо проговорювати саме це питання. Передбачено це у нас статтею сто двадцять четвертою КУпАП. І перше, на що я б хотів би звернути увагу, це не залишайте місце дорожньо-транспортної пригоди. Якщо ж ви залишите, значить це буде адмінвідповідальність, передбачена статтею сто двадцять другою з позначкою чотири КУпАП. Два випадки залишення місця Д Т П – це доставлення потерпілого до медичного закладу або після відео і фотофіксації. Ви можете відставити автомобіль в сторону з метою того, щоб е, убезпечити нормальний рух транспортних засобів. Потім виклик е, працівників поліції з метою оформлення е, і винесення протоколу. Там відбирається пояснення, складається схема, протокол. В подальшому направляється до суду для розгляду. Третє, і, в принципі, одне із суттєвих, що до страхової компанії необхідно звернутися на протязі трьох днів з моменту дорожньо-транспортної пригоди цієї. В такому випадку в подальшому будуть виплачені а, страхові відшкодування. І, можливо, ще на сам кінець хотів би вказати про те, що ви можете на місці Д Т П скласти а, європротокол, а, якщо а, водії тверезі знаходяться не в стані алкогольного сп'яніння, якщо у, у водіїв є автоцивілка діюча і немає потерпілих. В такому разі можете без будь-яких сумнівів складати європротокол і звертатися до страхової компанії з метою подальших виплат. Якщо є питання, звертайтесь в коментарі або за номером телефону. З вами будемо спілкуватися з цього приводу. Всім вдалих вирішень справ.